Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні відео коротким бути не може, бо в нас на огляді Дурін. Це піро саб Д Д, трохи саппорт, аплікатор піростатусу та off-field дамагер. Має дві форми для різних задач, і найголовніше те, що разом з ним до нас прийшов також баф старих персонажів, з якими він, звісно, чудово комбінується. Персонаж використовує меч та не має проблем з відновленням, тому варіантів, як саме його одягнути, багато. Мінуси, звісно, теж є, куди ж без них. Однак персонажа намагалися зробити збалансованим, а не зламаним. У цьому відео я спробую зачепити якнайбільше можливих команд для Дуріна. Простіше сказати, з ким його не варто брати, бо брати його можна майже з усіма. Розпочнемо ж ми, як і завжди, з його талантів, сузір'їв, артефактів, зброї та команд. Погнали! Автоатаки в Дуріна намальовані добре, однак інфузії персонаж позбавлений, а тому прокачувати варто лише у випадку використання Дуріна як on-field персонажа у полі Сі шість Беннета, що я вам не раджу робити. Навичка його вмикає стійку. Після першого використання у нас з'являється вибір – натиснути навичку ще раз і увійти у саппортську стійку білу, або ж використати автоатаку і увійти в дамажну стійку чорну. Навичка має дванадцять секунд кулдаун і відновлює нам дуже багато енергії. Та кількість цієї енергії залежить від рівня навички, тож прокачувати її варто хоча б до дев'яти. Якщо є можливість коронувати, то в цьому цілком є сенс. Варто уточнити, що ця енергія генерується лише якщо персонаж знаходиться у бою, тому у світі, перебігаючи з однієї точки до іншої, накопичувати ульту, як це робить Скірк, Дурін не зможе. Ульта, в залежності від стійки, робить наступне. В білій формі спричиняється менше демеджу, однак частіше, і за рахунок цього частота аплікації піростатусу також вища. Плюс біла форма б'є у певному радіусі навколо найближчого супротивника. Чорна форма спричиняє більше демеджу, однак б'є рідше, саме тому нею простіше закривати реакцію і спричиняти ще більше демеджу. Мінусом цієї форми є те, що вона б'є одну ціль, і я не можу зрозуміти чому, бо зламаної механіки я тут не бачу. З спільного в них тривалість у двадцять секунд та кулдаун у вісімнадцять. Це означає, що його можна брати в команди з довжиною ротації, починаючи з секунд, однак якщо ротація буде трохи довшою, персонаж все одно працюватиме. За замовченням, Дурін знаходиться у білій формі, тож якщо у вас повна ульта, можна зекономити час першої ротації і не використовувати навичку. Тепер пасивки. Перша пасивка в залежності від форми або зрізає резисти до обох елементів внаслідок закриття будь-якої реакції з піро, окрім вейпу та мелту, або ж в чорній формі збільшує бонусний damage від мелту та вейпу для самого Дуріна. А якщо в команді два персонажі шабашу, то ці бонуси посилюються на сімдесят п'ять відсотків, до тридцяти п'яти відсотків зрізання резистів та до сімдесяти відсотків бонусного демеджу для мелту та вейпу. Друга пасивка працює досить дивно, і мені складно зрозуміти, на що її такою зробили. Після використання ульти Дурін отримує десять стаків, які збільшують наступні десять ударів ульти в залежності від атаки Дуріна, до ста сімдесяти п'яти відсотків від оригінального демеджу. Кап цього ефекту набирається при дві тисячі п'ятистах атаки. Це змушує нас трохи форсити збирання атаки на ньому, бо цей брейкпойнт вельми важливий у даному випадку. Однак нехтувати критами, наприклад, на користь атаки, я б не радив. Третя ж пасивка збільшує нагороди в експедиціях Мондштадту. Сузір'я. Сі один після касту ульти у білій формі усім, крім Дуріна, дається двадцять стаків, які збільшують damage активного персонажа. Однак, хоч ці стаки на кожному персонажі витрачаються окремо, витратити їх можна лише знаходячись на полі бою, тому це досить дивно. У чорній же формі Дурін вмикає егоїста і використовує ці стаки лише для себе. Сі два дає п'ятдесят відсотків бонусного демеджу усім елементам, які брали участь у реакції з Піро, і цього разу включно з Кріо та Гідро. Сі чотири збільшує бонусний damage для ульти Дуріна на сорок відсотків, а також дає шанс на використання стаків з його Сі один. Сі шість ульта Дуріна починає ігнорувати тридцять відсотків дефу, плюс до цього у білій формі він ще тридцять відсотків дефу зрізає, що буде працювати і на команду, або ж у чорній формі для себе вже ігноруватиме сімдесят відсотків дефу. Якщо узагальнити, то усі сузір'я щось роблять, однак назвати якесь з них важливим мені складно. На мою думку, Дурін дуже сильний і універсальний вже на Сі нуль, та й навіть без Сігни, тому краще інвестувати додаткові крутки в когось іншого. Артефакти.
Для Дуріна наразі немає вдалого сету, бо він хоч і дамажить ультою, але не потребує відновлення, тому емблему йому давати досить дивно. Та і критового нічого для нього теж немає. Я раджу на даному етапі або одягати його в знать, якщо в команді немає знаті, або ж якщо вона вже є, наприклад, на Беннеті або Моні, в цьому випадку збирайте Дуріна в доступні вам два плюс два. Це може бути атака, піро або знать. Мейнстати, шапка критова, кубок на піро або на атаку, годинник на атаку. Варто зазначити, що кубок на атаку, хоч і можлива опція, однак навіть попри пасивку, через те, що в командах Дуріна зазвичай багато баферів атаки, а не бонусного демеджу, то навіть якщо кубок допоможе вам досягнути дві тисячі п'ятсот атаки для пасивки, ефективність може бути недостатня, щоб перебити кубок на піро. В сабстатах, звісно, шукайте крити та атаку, ну і про відновлення варто не забувати. Щодо нього, то в команді з другим піро та десятою навичкою відновлення вам не знадобиться. Однак, якщо Дурін соло піро персонаж, то я б радив збирати хоча б сто двадцять — сто тридцять відсотків. Зброя. Сігна в Дуріна, звісно, класна, однак справді класна вона лише в команді з другим персонажем шабашу. А так буде точно не завжди. Тому, якщо ви не крутите Сігну в Венті і вам є що дати Дуріну як альтернативу Сігні, то я б не радив її крутити. Альтернативою є, звісно, будь-яка критова п'ятірка, починаючи від Джейдкатера та закінчуючи Сігною Фуріни. Якщо ж ви купуєте Battle Pass, то там є хороша опція Вовчий Кіготь, що дає нам і крит шанс, і бонусний демедж для ульти та навички. З free-to-play опцій у вас є безкоштовний меч, який нам давали по квесту. Звісно, він не працює на Дуріні повністю, однак це безкоштовно і не вимагає жодних ресурсів для крафту, тільки для прокачки. Якщо ж хочете трохи більше демеджу, то можете скрафтити фонтейнівський меч ер п'ять, та для його активації потрібен хіл, тому універсальним я б цей вибір не назвав. Меч Лева також дуже непогана опція, однак він вимагає постійного статусу на цілі, і, на мою думку, підійде хіба що в монопіро або бьорнінг. Поки у вас взагалі нічого немає, можете дати йому Харбінгер, однак це трійка і база в неї низька, тому ви добряче втратите в атаці, хоч і отримаєте ці крити. Добре, час поговорити вже про команди. Почнемо ми з білої форми, бо дев'яносто п'ять відсотків з вас будуть використовувати лише її.
Найперший і найлогічніший архетип, який може використовувати Дуріна, це Overload. Можна грати з Шеврез, а можна грати і без неї, бо якщо в команді буде другий персонаж шабашу, то Дурін зрізатиме сам тридцять п'ять відсотків, і для більшості ситуацій додаткові сорок відсотків від Шеврез не настільки важливі. Те саме можна сказати і в зворотню сторону, але різниця ще менш значуща. Якщо у вас у команді Дурін з Шеврез, то це в сумі вже шістдесят відсотків зрізання, і додавання другого персонажа шабашу взагалі не обов'язкове. Далі в команді бажано, звісно, мати електро. Найпростіше на цю роль взяти Фішль, плюс це ще й закриє резонанс шабашу. Та й вона, окрім того, що сама щось дамажить, ще й бафає команду на додаткову атаку. І так як у вас вже є і електроаплікатор, і піроаплікатор, то на роль Д Д можна взяти будь-якого і піро, і електроперсонажа. Варесу, Клорінду, Арлекіно, Рейзера, Клі, Райден, Юймію, будь-кого. Далі використання з Анемо Д Д. Венті, звісно, найкраще тут себе почуватиме, однак для Сяо, Вандерера та навіть Іфи це теж цікава ігрова опція, хоч і не найкраще. Недоліком я б виділив відсутність щита та поле Беннета, однак для того ж Сяо можна взяти Сянь-Юнь. Закриваєш команду, звісно, Фарузан, та якщо вона у вас не Сі шість, можна подумати і про когось іншого, наприклад, про Фішль або Мону для додаткового демеджу та резонансу шабашу. Бьорнінг, на мою думку, виграє найбільше, бо це і додатковий демедж, і додаткове зрізання резистів, і дендросет можна дати Дуріну, за рахунок чого збільшиться демедж Емілі. Мінусом команди можна виділити лише обмежена виживаність, бо доведеться вдовольнятися лише хілом від Іансан. Варто сказати, що Бьорнінг з Емілі одна з моїх найулюбленіших команд, і те, що вона отримала таке важливе посилення, це просто кайф. Тепер Гео. Не можу сказати, що Навія разом з Дуріном стала значно сильнішою, але якщо у вас є Альбедо, то в цій команді у вас буде і зрізання резистів, і додатковий демедж від Альбедо, тому буст демеджу буде відчутним. Щодо інших Гео Д Д, Іто, Ноель, Нінгван, то, звісно, Дуріна можна брати з усіма ними. Однак в цьому випадку багато ляже на плечі Дуріна та Альбедо, і, можливо, Чіорі для ще більшої кількості off-field демеджу.
Часку, як і завжди, я розглядаю окремо, бо сказати, який саме вона Д Д, дуже складно. Для Часки було проблемою зрізання резистів, і тим, хто допоміг їй у цьому, була Сітлалі. Та, на жаль, Сітлалі не зрізала резисти до Кріо, тому повноцінного зрізання ми отримати не могли. У випадку з Дуріном та сама історія. Взявши в команду Мону та, наприклад, Фішль, ми зможемо зрізати резисти лише до Піро та Електро, хоч і трохи сильніше, ніж це здатно робити Сітлалі. Загалом ця команда мені подобається більше, ніж з Мавуйкою, бо ми не так сильно залежні від неї. Однак загальний демедж не змінився, а може і навіть став трошки меншим. З іншого ж боку, команда стала відчутно дешевшою, тож можна сказати, що команди співставні. Якщо ж вам треба піроаплікатори, наприклад, для Муалані, то це хоч і буде не найкращим використанням Дуріна, однак сама Муалані отримує свою найсильнішу команду на даний момент, разом з Моною та Цукрозою. Недоліком команди, звісно, буде відсутність хілера, і в цьому випадку хілером доведеться зробити Мону. Звісно, я не міг пройти повз Бьорджен, бо нарешті ми отримали нового найкращого активатора цієї реакції, якому не потрібно мати тонну енергії, як Томі, і який має автоматичну активацію щосекунди. Однак без Томи ми втрачаємо щит, тому хіл стане для нас більш значущим. На мою думку, найкращою командою для Бьорджену наразі буде Сінцю, Лаума та Байджу або Яо-Яо. Що ж, тепер кілька слів про темного Дуріна. Якщо ви хочете витиснути максимум демеджу з самого Дуріна, то вам знадобиться Сі шість Беннет та гідроаплікатор, наприклад, Фуріна. Таким чином, з інфузією від поля Беннета Дурін буде здатен давати заряджені атаки і бити вельми сильно. Однак, якщо ви хочете, щоб Дурін бив у мелт, це потребує або ще одного кріоаплікатора, або забити на автоатаки і дамажити виключно ультою. На мою думку, таке використання персонажа лише для фану, бо надто багато умов його обмежують. Не думаю, що ви хочете цим запарюватися і тим паче бути прив'язаними до поля Беннета. Де поговорити про темного Дуріна цікавіше, це про використання його як альтернативу Сянлін у типових командах Сянки. Зібрати його і зробити корисним у такій команді буде значно простіше, ніж Сянлін. І плюс він не вимагає настільки скаженої гідроаплікації, як хоче Сянлін.
Остання команда, яку варто висвітлити окремо, це адекватна команда Д Д Дуріна, в якій Мона використовується як драйвер, і туди ми додаємо Фішль. Закрити команду можна, наприклад, Альбедо для бонусного демеджу та бафу на майстерність. Народи, якщо я раптом когось пропустив, не соромтеся писати в коментарі. Цього разу варіативність персонажа просто шалена, тому вірогідність, що я когось таки прогавив, дуже навіть висока. Що ж у підсумку? Ми отримали вельми сильного, однак вельми збалансованого персонажа. Майже в усіх його командах він є більше як додаткова опція, окрім, можливо, Бьорнінгу та Бьорчину. А, і, до речі, я не зачепив Невілета. Ну, бо нащо його зачіпати? У нього і так більше опцій, ніж у будь-якого іншого персонажа у цій грі. Але, звісно, Дуріна можна взяти і до нього. Мінімальні потреби у відновленні роблять з Дуріна досить хорошого персонажа і для початківців, бо хоч він і дамажить здебільшого ультою, таких проблем, як у Сянки, Дурін не має. Поки немає ще підтвердженої інформації про те, чи буде для нього створено новий сет чи ні, і яким саме він буде. Однак у разі його появи можна очікувати на збільшення демеджу Дуріна від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків від наявних опцій. Дурін саме той піроаплікатор, яким я очікував бачити Мавуйку свого часу, і зараз я не розчарований, бо в усіх командах, де ми брали Мавуйку як оффілдера, Дурін цю задачу виконуватиме краще. А це означає, що Мавуйка буде вільна для іншої команди. Так як зараз є Стіджен Онсло, де нам потрібно вже три команди, така можливість вітається ще більше. Що ж, на початку відео я сказав, що у персонажа також є недоліки. І ось він, найголовніший недолік, на мою думку. Він дракон, в нього є крила, і він їх здатен використовувати лише в анімаціях атак? Ну серйозно, вони що, не могли хоча б дати йому такий же політ, як в Арлекіно? Або хоча б дати унікальну анімацію глайдеру, по типу як Сітлалі на подушці літає. На мою думку, даний аспект не пропрацьований максимально. Добре, в цьому відео я майже не зачепив апи старих персонажів, і про це я збираюся поговорити в наступних відео. А на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona Sonia Saluna.